Усі разом одна сім'я. Дніпропетровськ, землі ріднішої немає. Тут дух козацький не вмирає, бо тут живемо ти і я. Дорогі наші земляки, нині в найскладніший час для кожного із нас, в найскладніший час для нашої держави, землі Дніпропетровської, ми посилаємо посил на схід кращим синам України, кращим воїнам України, посил перемогти. Бо саме наші кращі сини на сході захищають нашу незалежність України. Вони захищають кожен шматочок нашої землі від агресора. Із землі Дніпропетровської, із землі України ми шлемо всьому світу посил про мир. Нехай буде мир на всій землі, нехай ніколи і ні в кого у цьому світі не буде війни.
Знаєш, я пекуча, наче крига, знаєш, я таємна, наче книга, я тобі чужа, і я веду війну. Правил там немає, де живу я, як мисливець здобич я полюю, ти мені для чого, я не збагну. А я дівчина воля, за собою долю кличе свою. А я дівчина воїн, я не знаю болю, навіть жалю. А я небо водою вмию вроду мою, тугу мою. А я дівчина зброя, сини бою, ні снігів, ні вогню. Може, я візьму і не поверну, може, закохаюсь і напевно я тобі не друг, та і не ворог я. Сила у кохання більша волі, воля — це єдина моя зброя, не віддам нікому волю і своє ім'я. А я дівчина воля, за собою долю кличе Свою. А я дівчина воїн, я не знаю болю, навіть жалю. А я небо водою вмию вроду мою, тугу мою. А я дівчина зброя, сини бою, ні снігів, ні вогню. Стелиться дорога, гей, я вдалечінь, не моя тривога, не питай най. Я дівчина воїн, серце моє у північних горах, на вершинах їх знай. Хей! Гей! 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 А я дівчина поля, за собою долю кличу свою. А я дівчина воїн, я не знаю болю, навіть жалю. А я небо водою вмию вроду мою, тугу мою. А я дівчина зброя, сини бою, ні снігів, ні вогню, ні снігів, ні вогню, ні снігів, ні вогню.